Kugoo M триста шістдесят п'ять Pro. Відео про такі електросамокати в мене вже є на каналі, тому коли вони до мене попадають на ремонт, відео я вже стараюсь про них не знімати. Але цей електросамокат має свою історію, тому вирішив зняти про нього відео. Історія така. Десь приблизно півроку назад, плюс-мінус я точно не пам'ятаю, попадає до мене в ремонт батарея від електросамоката. Мій знайомий, він іноді бере в ремонт самокати, батареї і, виходить, як посередник передає мені, я ремонтую, він там з власником сам контактує. Тут така сама історія. Прийшла на ремонт батарея, я її відремонтував. Відео я знімав про цей ремонт, воно є на каналі. Я, якщо не забуду, в описі під цим відео залишу посилання. Якщо буде вам цікаво, подивіться. Там батарею просто втопили і ремонтувати прийшлось як. Я замінив всі акумулятори, замінив плату Б М С, лишилось тільки від тієї батареї холдер. Тут приїхала кришка, можна бачити, ось, ще досі видно якась земля. Плавав цей самокат добряче. Коли віддавав батарею, кажу, можливо, варто подивитися до самого електросамоката, тому що якщо там було стільки вологи, можливо, проблема з контролером чи з проводкою. Мені сказав мій знайомий так, що власник сказав, що там все нормально, <clears throat> тут проблема тільки в батареї. Все, я віддав батарею, і ця історія, думав, на цьому і закінчиться. Але півроку, можливо більше, власник так і не їздив на цьому самокаті. Він пробував тут потім, як виявляється, міняти ручку газа, замінив контролер. Ось ця кришка і цей контролер, там бачу ще якісь пластмаски, все ось тако було прикручено. Щось він пробував, ремонтував, ремонтував і нічого в нього не вийшло. І цей самокат вже приїхав до мене. Зараз ми будемо розбиратися, в чому тут проблема. Е, кажуть, що є якась помилка, коли вмикають. Там роз'єм з батареї е, відключений, зараз ми підключимо і спробуємо його увімкнути. Підключив я цей роз'єм живлення. Коли підключав, проскочила така досить велика іскра. Буду надіятись на те, що це просто були розряджені конденсатори в контролері. Тут же ж, по ідеї, все має бути нормально, його ж пробували ремонтувати і казали, що він вмикається, просто б'є якась помилка. Зверну увагу, що тут вкручений якийсь такий потужний шуруп. Тут мають бути маленькі болтики, їх немає. Можливо, вони десь в цьому пакетику. Я ще там толком не розбирався, не шукав. Так, пробуємо вмикати.
Так, увімкнувся. Освітлення світиться. Ззаді ліхтар не працює. Помилка в нас тут три Е. На камеру трішки не дуже добре видно, десь я тут бачив. Так, є ось це скло. Ось так краще видно. Так, освітлення вимикається. Режими перемикаються. Для початку я, напевно, зніму цей дисплей і подивлюся, чи працюють наша ручка газа і гальм. Я так з виду бачу, що вони ніби нові, їх міняли. Можливо, там якісь проблеми з підключенням. В будь-якому випадку потрібно з чогось починати. Я думаю, якщо так довго його пробували відремонтувати, тут вже, напевно, передивилися все. Ми також будемо все дивитися, тому що, чесно кажучи, я навіть не знаю, якщо все дивилися, що тут можна було не додивитись. Спочатку дивимося на газ і гальма. Зняв я цей дисплей і побачив, що тут у нас щось відключено. Чи ручка газа відключена, чи ручка гальм. Зараз буду більш детальніше розбиратись. Роз'ємів немає. Бачу, просто пробували паяти. Є чорна ізоляційна стрічка. Можливо, причина в тому, що не синя. Можливо, якби була синя, в себе вийшло, а так чорна. І результат не той. Зараз беремо ось такий прилад і будемо дивитися, як працює ручка гальм і газу. Перевірив, ручка газу і гальм працює. Звернув також увагу, що тут у нас воно все відкручене, нічого не затягнуто. Поки що так скрутив, увімкнув і побачив, що в нас з'явилась інша помилка. Була Е три, а зараз у нас Е дев'ять. Цікаво. Напевно, я зараз візьму всі ці з'єднання, нормально пропаяю тут. Роз'ємів у мене таких нема. Скажу вам чесно, що дуже часто зараз приходять до мене на ремонт ось такі самокати і без цих роз'ємів. Люди їх чомусь відривають, не знаю, можливо, вони їм не довіряють, не знаю, яка причина. І вони в мене просто закінчуються. У мене були там деякі запаси, а зараз я думаю, чи взагалі варто сюди ставити роз'єми, якщо людина знову потім по якійсь причині візьме їх і відірве. Тому зараз я їх нормально всі пропаяю, буду знати, що тут сто процентів у нас нормальний контакт, і будемо розбиратись далі.
Запаяв ці дроти, тимчасово заізолював їх синьою ізоляційною стрічкою, тому що не знаю, можливо, мені ще прийдеться все це звідси знімати і більш детальніше дивитись до дисплея. Поки що не знаю сто відсотків, в чому тут проблема. Вмикаємо і бачимо, у нас ще одна помилка. Цього разу вже Е сім. Скажу вам так, стає все цікавіше і цікавіше. Я ще не дійшов до контролера, бо вже не знаю, можливо, там теж проблеми. Тут на одному місці вже три помилки в нас. Мене іноді питають, яка помилка, за що відповідає. Навіть телефонують, кажуть, у мене проблема, помилка Е чотирнадцять. Наприклад, в самокатах Xiaomi ем триста шістдесят п'ять Е чотирнадцять – це проблема з ручкою газу. На цьому самокаті ручка газу – це помилка може бути Е нуль три. Е нуль дев'ять – це що була? Це проблема з гальмами. І кожен виробник щось своє міняє, ставить свої коди, і дуже важко сказати щось по помилці, які ми бачимо. Зараз у нас помилка Е сім. Е сім в деяких самокатах означає, що це проблема з акумулятором. І власник, в принципі, так і подумав, що проблема з акумулятором. А проблема тут не з акумулятором. У нас, напевно, більш за все нема зв'язку між дисплеєм і контролером. Що, зараз наступне, що ми будемо робити, ми будемо видзванювати оці всі дроти, які йдуть до контролера. Можливо, там є якийсь обрив. Думав, зараз від контролера від'єднаю роз'єм і буду видзванювати ось цей дріт, який йде до нашого дисплея. А тут роз'єма нема. Тут, напевно, хтось явно не любить роз'єми. Можна бачити, що тут у нас є термотрубка ось така, є ізоляційна стрічка чорного кольору. Теж щось шукали, шукали і причини не знайшли. Також побачив, що тут відключений двигун. Фазні дроти відключені і самі ось ці роз'єми поломані. Треба ще зараз добратися до датчиків хола, подивитися, чи датчики хола у нас під'єднані. Але спочатку ми розбираємося з цим дротом. Зараз, напевно, це все, цю ізоляцію потрібно буде зняти і видзванювати цей дріт. Продзвонив я дроти, всі вони дзвоняться нормально. Тимчасово синьою ізоляційною стрічкою їх замотав, щоб нічого тут не замкнуло. Далі думав добратись до роз'єма з датчиками хола. Як ви розумієте, роз'єма тут немає. І подивився, що тут все воно так гарно припало пилюкою. Можливо, цей самокат і не стояв півроку, а десь їздив-їздив.
І тоді поламався. Не знаю, щось вже беруть сумніви, що він просто півроку після того, як я зробив цю батарею, просто стояв. Так, це все догадки, що я тут побачив. Побачив, що немає п'яти вольт, які мають йти на наші датчики Холла, які стоять в двигуні. До речі, двигун теж розбирали. Можна бачити, не вистачає одного болтика, другого. І також я побачив, що з однієї сторони не закручена гайка. Можливо, вона десь там випала всередині, а можливо, там її взагалі немає. Не знаю. До двигуна ще поки що не ліз. Хочу зараз подивитись до контролера. Ну, до речі, контролер теж розбирався. Я спочатку не побачив. Бачите, нема одного болтика. А ці два болтика якісь різні. Цей криво закручений. Цікаво. Ну, зараз ми теж розберемо і подивимося, що там всередині, тому що немає п'ять вольт на датчики Холла. Тільки я подумав, що тут дротики, в принципі, непогано спаяні. І я розбираю контролера і бачу ось таку річ. Щось там понапаювано, і то не дуже якісно. Ось так виглядає цей контролер всередині. На перший погляд нічого згорівшого я не побачив, але це тільки на перший погляд. Зараз буду брати мультиметр і шукати причину, чому ж у нас немає п'яти вольт на датчики Холла. Спочатку я вирішив уважно подивитися і прозвонити мультиметром ось ці всі контакти, що тут паялись, і побачив тут короткі між контактами К один і Д три. Я не знаю, за що відповідає цей контакт Д три. На К один у нас припаяний дріт, який йде до нашого заднього ліхтарика. Потім побачив, що тут ще була ось тут така сопля між плюсовим контактом і одним мосфетом. Тут сопля висіла на гейті. Тут припаювали ось ці плюсові дроти і десь повісили таку гарну соплю з олова. Не знаю, думав, що це все. Зараз контролер запуститься, але результату це не дало. Почав далі розбиратися, чому ж наш контролер не запускається, відповідно нема п'ять вольт. І знайшов причину. А причина в тому, що тут сплутані дроти. Дроти, які йдуть від нашого контролера до дисплея. Я вже, коли уважно все обдивився, подивився на написи і зрозумів, що тут Перепутали дроти, коли паяли. У нас тут червоний дріт, який йде на дисплей, це плюс тридцять шість вольт. Жовтий дріт — це тридцять шість вольт, які мають запускати наш контролер. А ці тридцять шість вольт були припаяні сюди на контакт ар ікс. Це сигнальні дроти ар ікс, ті ікс. Він тут виходить жовтим дротом. І так само, хто паяв, подумав, що по кольорах все сходиться. Я, в принципі, коли перший раз дивився, теж думав, що все нормально, по кольорах все сходилось, тут тільки була відмінність між білим дротом, він йшов на синій. А цей білий дріт, він якраз таки мав підключатися на наш жовтий дріт. Все тут перепаяв, увімкнув знову наш самокат і побачив ще одну помилку. Помилка Е чотири. Це, можливо, проблема з двигуном. Я від'єднав двигун від контролера, під'єднав ось цей прилад і побачив, що нема сигнала ні з одного датчика хола в двигуні. Придеться ще знімати нам ось цей двигун. Надію, що там просто проблема в тому, що нема живлення на датчики хола. А можливо, там всі датчики хола не роблять, не знаю. Я вже, в принципі, тут з цим самокатом <laughs> нічому не дивуюсь, тому що тут е, куди не полізь, є проблеми. Я думаю, проблем тут тільки не буде з батареєю, яку я півроку назад ремонтував. Що, знімаємо двигун і дивимося, що у нас там за проблема. Зняв я двигун, прикручений він був тільки на одну гайку, другої гайки просто немає. Я думав, що воно там десь відкрутилось, впало. Ні, тут тільки одна гайка. І що ми бачимо? Ось в такому стані цей двигун. Можна бачити, тут також була волога. І ми можемо бачити обірвані всі три датчика хола. Двигун розбирали, щось тут паяли. Бачу, паяли, паяли. Можливо, вони не знали, що це датчики і вони мають бути на платі. Але чому вони взагалі тут відірвані, не знаю. Не володію інформацією, чому так сталося. Маємо те, що маємо. Що тут? Міняти датчики хола, продзвонити обмотки, чи все окей.
Демонтував я старі датчики хола з цього двигуна, поставив сюди нові, запаяв, ось так все це зараз виглядає. Пропаяв тут доріжки на цій платі, тому що були окислені. Плату цю приклеїв на ось такий клей. Він є хімічно нейтральний, тут нічого дротам не буде від нього. Також продзвонив всі три фази, між фазами опір однаковий і на корпус нічого не дзвониться. Значить, у нас дроти не пробиті. Звісно, волога зробила тут свою роботу, є окиси на деяких дротах. Думаю, що цей двигун, напевно, придеться з часом перемотати або замінити на інший. Почистив там трішки магніти, змазав підшипники. Зараз чекаю, поки цей клей висохне. Збираємо двигун і будемо пробувати, чи самокат наш запрацює. Зібрав я цей двигун, закріпив на самокаті поки що однією гайкою, іншої немає в наявності. Такі гайки часто я міняю, і вони в мене зараз закінчились. Це гайка під ключ на вісімнадцять, і багато хто ці колеса знімає ключом на дев'ятнадцять, злизує ці грані, і я їх частенько міняю. Я попросив свого знайомого, щоб він зв'язався з власником і запитав, чи є в нього ця гайка в наявності, і також тут немає болтиків, щоб закрутити ось цю кришку. Власник сказав, що гайка в нього має бути разом з тими болтиками, і він розказав ще досить таку цікаву історію. Як виявляється, цей електросамокат був на сервісі в місті Рівне. Там він пробув десь три місяці, вони його не змогли там відремонтувати, постійно дзвонили, казали, що потрібно замінити контролер, я так розумію, замінили контролер, потім кажуть, потрібно замінити ручку газа, потім потрібно замінити ручку гальм, я дивлюсь, що вони тут нові. І ніяк цей ремонт в них не вдався. Не знаю, чому вони не дійшли до того, що тут потрібно замінити ті датчики хола. Можливо, причина була не в цьому, можливо, вже потім воно це все поламалось там. Я просто не знаю, яка причина. Перше, що сталося, цей самокат втопили. Цей самокат попав на сервіс в Рівне. Там сказали, що батареї вони не роблять. Знайомий мій е, вийшов на мене, спитався, чи я цю батарею можу зробити. Я зробив батарею, це було півроку назад. І після того батарея приїхала на цей сервіс, і там вони робили, робили і не доробили. Тепер самокат в мене. Зараз я під'єднав цей двигун, все ось так, як тут було, на соплях. І зараз я вам покажу. Ми вмикаємо.
І можемо бачити, що ніякої помилки у нас зараз немає. Тут двигун не стартує просто, тут потрібно його крутнути, потім натиснути ручку газа. Можна бачити, двигун наш обертається, швидкість показує. До речі, тільки що побачив, тут швидкість в милях. Потрібно буде переключити на кілометри. Ну, це все потім зробиться. Що тут залишається? Залишається тут все зібрати нормально. Пропаяти всі розйоми, поставити по можливості роз'єми, яких не вистачає, і, я думаю, все повинно працювати. На ремонт з цим самокатом приїхав ще старий контролер. Ось він, можна бачити, тут контакти всі у нас позеленіли. Ось так він виглядає ззовні. Бачите, ось такий в болоті. Але всередині все ніби окей. Передивився його, нічого такого страшного я не побачив. Вирішив його підключити, перевірити, чи він працює. І я побачив, що старий контролер теж в нас працює. Зараз крутну колесо. Можна бачити, все робить. Не знаю, можливо, залишу старий, а цей, який мучили, паяли тут, буде як запасний. Ще подивимося. Так, збираю все до кучі. Підпаяв я роз'єм на двигун. І так само ось ці контакти замінив, тому що думаю, що колесо повинно зніматись. Можливо, там потрібно буде поміняти шину чи камеру. А тут воно було просто запаяно і це незручно. Також поставив тут роз'єм на сам дисплей. Можливо, контролер буде потрібно зняти, або ще якийсь ремонт. Буду ставити сюди той контролер старий, що стояв. Так само тут поставив ці всі роз'ємчики. Цей новий контролер, він працює. Тут тільки немає сигнала на задній ліхтар. Чомусь воно там не працює. Ну, в принципі, я догадую, що воно не працює, тому що там були короткі замикання, можливо, там той канал і згорів. Я вже вирішив не розбиратися, тому що старий контролер повністю робочий, просто тут поміняв всі роз'єми, які мені не подобались. Коли це все паяв, звернув увагу, що ось це крило, можна бачити в цьому місці, воно треться Ось тут об корпус. Тут воно вже протерлось, бачите? І так само тут. Я подумав, можливо, був якийсь удар, тому що і ці пластмаси тут якось так не сходяться. Відкрутив одну, подивився на цю вилку. Тут ніби все добре, тріщин ніяких не бачу. Не сказав би, що воно деформувалось. В принципі, все нормально. Тут є такі невеличкі тріщинки. Думаю, зараз підложу якусь сюди шайбу і все це зберу до кучі. Тут були такі направляйки, вони поломані. Можливо, зараз промажу тут клеєм. Все склею, стяну, щоб було нормально. Ремонтуючи китайський самокат, поламався мій китайський паяльник. Тільки що взяв його в руку, він мене як бахнув. Тут дроти перетерлись і замкнули між собою. Розібрав тільки що все. Ось так він виглядає всередині. Нічого тут складного немає. Взяв інший свій паяльник. Зараз тим паяльником відремонтую цей і буду далі тут все паяти. Я просто до нього звик, він досить такий легенький і зручно мені ним паяти. Зараз ось ці всі контакти, що на дисплеї, що замотано чорною ізоляційною стрічкою, я розмотую і все тут запаюю. І потім це все буде в термотрубці ось так. Роз'єми тут ставити не буду, тому що в мене їх просто немає. Я не думаю, що вони тут потрібні. Тут ці ручки газа бувають з різними роз'ємами, і я думаю, по тій причині тут ці роз'єми повідкусували, тому що вони не підходили. Все тут так гарно залито якимось клеєм. Я ось тут відірвав ось цю таку пластмаску. Бачите, яка вона деформована. Десь її гнули, і вона так погнулась. Тут власник передав інші, вони більш-менш в нормальному стані. Зараз все підпаяю і зберу. Дисплей стоїть на місці, тільки потрібно буде поставити ці пластмаски. Бачите, те крило поставив на місце, тут вже є зазорчик, терти воно не буде. Контролер на місці, під'єднав все, перевірив, все працює, окрім заднього ліхтарика. Задній ліхтарик не світиться. Розібрав, а там згорів ось цей діод.
Не працює. Я туди поставив простий діодик. Виглядає це все ось так. Вмикаємо освітлення. Бачите, він світиться. Коли буде стояти ось цей світловідбивач, він буде трішки розсіювати світло. Я думаю, все буде супер. Світиться. Натискаємо гальма, мигає. Все, тепер по електроніці працює все сто процентів. Самокат зібраний, все працює. Тут залишиться тільки власникові закрутити всі болтики на нижній кришці і ще закрутити одну гайку на колесі. Ось цієї гайки тут не було. Я так розумію, в нього в наявності все є. Думаю, закрутить. Все перевірив, все працює. Бачите, показувало тут в милях, зараз показує в кілометрах. Розганяється він до двадцяти п'яти кілометрів. Думаю, більше тут і не потрібно. Тут на цих наклейках, в принципі, написано максимальна швидкість двадцять п'ять кілометрів. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Пишіть свої коментарі, як ви думаєте, скільки коштував ремонт власнику цього електросамоката. Всім дякую за увагу. До побачення!